Як добре, що зовсім нещодавно в нашому Миронівському краєзнавчому музеї за рахунок виграного гранту був запущений в дію ткацький верстат. І вже був проведений не один майстер-клас, який проводить майстриня з Богуслава Валентина Ткач. І дуже приємно те, що на ці майстер-класи приходять діти. Діти – наше майбутнє, і вони хочуть знати те, що було в минулому. Ну от саме розповісти, як саме проходить і чому проходить воно в музеї, ми попросили директора музею Інну Савсюк.
Миронівський краєзнавчий музей, реалізувавши грантовий проєкт «Відродження традицій», протягом новорічних канікул проводить цикл майстер-класів з ткацтва для діток нашої громади. Зараз проходить другий такий майстер-клас, і попереду в нас заплановано ще декілька, а саме 17 та 24 січня. На них дітки мають можливість ознайомитися з давнім ремеслом місцевим ткацтвом, а також спробувати свої сили у виготовленні таких ткацьких виробів. Тому ми щиро запрошуємо і раді будемо провести разом час. Слідкуйте за нашими оголошеннями на офіційних сторінках в соціальних мережах. Майстер-класи проводить пані Валентина, яка є майстринею з ткацтва в третьому поколінні. От вона якраз є берегинею цього ремесла і з радістю навчає всіх бажаючих йому.
І ще хотілося, мабуть, відмітити те, що сьогодні у вестибюлі музею розгорнута виставка, виставка незвичайна. Чия це виставка, кому вона присвячена, чиї роботи?
Так, паралельно з майстер-класом ми демонструємо виставку місцевих ткацьких виробів, які зібрані із сіл, з населених пунктів нашої громади. А також ми нещодавно доповнили нашу виставку виробами місцевої майстрині Анни Захарівни Близнюк. Тому можете більш детально ознайомитися в Миронівському краєзнавчому музеї із такими прекрасними творіннями.
І сьогодні ми маємо можливість більш зблизька познайомитися із майстринею ткацтва, із берегинею Валентиною Ткач, яка дала змогу запрацювати цьому станку, який 100 років чекати, щоб знову запрацювати. Ну і, звичайно, тепер дітлахи та й дорослі мають можливість познайомитися. Пані Валентино, скажіть, будь ласка, чому саме ткацтво?
А у мене династія ткачів, уже я ткаля-килимарниця в третьому поколінні. Дід Михайло навчив маму ткати, а мама навчила мене, а я вже продовжую своїх дітей і внуків ткати. І крім того, ще й навчаю інших бажаючих у нас українців, хто хоче ткати, а виявилося, що їх багато, і мене це дуже радує. Ну і так, ткацтво – це вже моє життя, моя стихія, моє хобі, можна сказати, що я вже тільки цим живу.
От коли ви сідаєте за станок, ваші відчуття, що ви відчуваєте?
Це така певна медитація, яка і заспокоює, і надає таке якесь натхнення, тому що ці кольорові ниточки, вони якось, так як художник, він якось поринає в оцю стихію кольорів, фарб, і в цьому отримує таке задоволення і насичення позитивної енергії. Так само і я, тільки я вже художник із нитками кольоровими. І коли я імпровізую, особливо коли я тчу такі смугасті килимочки, як ось ми сьогодні тчемо на цих двох ткацьких верстатах, ми якби проявляємо себе, свій внутрішній світ, свої внутрішні якісь думки, переживання, свій настрій. І це дуже добре, тому що воно вирівнюється під час ткання, якийсь настрій, якийсь свій позитив, якісь свої внутрішні переживання, свої внутрішні хвилювання, якісь ми випромінюємо у цих виробах, вибираючи той певний колір, який нам подобається. І виходить дуже гарні килимки.
Ваш центр, ваша майстерня працює в Богуславі, і богуславчани вже давно знають. Миронівчани, по суті, тільки нещодавно познайомилися з вами і з вашою творчістю, з вашою роботою, тому що це і творчість, і робота. От скажіть, будь ласка, от ваші враження від того, чи як Миронівка, як Миронівська громада сприймає цю традицію давню?
Я в захваті від миронівчан, тому що дуже багато на майстер-класи приходять і діток, і дорослих, і всі так з захопленням тчуть і намагаються ще й придумати якийсь свій варіант. Я показала буквально тільки дві техніки ткацтва, тому що в нас тільки ще два заняття. А уже ось я вже можу повним, якби, сміливо сказати, що це вже майстриня, тому що людина придумала вже по-своєму, як використати техніку, щоб вже получився якийсь певний трошки інший орнамент. І це дуже цікаво і приємно, що так от виходить у людей.
На базі вашої майстерні, наскільки відомо, працює центр відродження традицій. Чому ви так поєднали і які саме традиції там ще відроджуються?
У нас мета цього центру, щоб відродити всі ремесла, які були раніше, які забулися або які жевріють, аби не пропасти. Я хочу всіх людей, всіх майстрів Богуславщини і також і Миронівщини, і Таращанщини об'єднати, щоб ми всі зберігали наші ці традиції, нашу культуру. Це вкрай необхідно для України, тому що ми бачимо, що ворог, росіяни, крадуть нас історію, крадуть нас культуру нашу. І щоб ми зберегли це, щоб вона у нас не занепала, ми маємо об'єднатися разом із майстрами і робити разом ці всі вироби, показувати і навчати і діток, і дорослих, хто бажає, передавати цю всю інформацію, всім свої знання. Тому ми такий створили центр відродження традицій, як і в Миронівці, так і в Богуславі. І сподіваюся, що багато людей до нас будуть долучатися. Також сподіваюся, що багато майстрів теж все ж таки не будуть такі сором'язливі і все-таки долучаться до нас, і будемо разом ткати, творити і створювати дуже красиву нашу Україну, щоб вона процвітала, щоб ми проявляли себе в такому всій красі.
Анічко, як я дивлюся, що сьогодні ти також прийшла на майстер-клас, чому тебе зацікавило це?
Те, що після початку війни я почала цікавитися взагалі Україною, цікавитися, хто я, хто є мої предки. І це дуже прекрасно, що створюються такі гуртки, які допомагають хоч нам трішки зрозуміти, який їхній побут, і це як повернення до початку.
Ти вже пробувала себе у ролі майстрині?
Так, я пробувала на великому верстаті, і це дуже схоже на водіння автомобіля. Я вчилася, там також є педальки і багато роботи руками.
А тут ми бачимо за станком героїню одного із наших сюжетів. Тоді вона розповідала про вишивку, про в'язання, а зараз займається Юля ткацтвом. Юля, скажіть, от чому саме, що вас тут привабило?
Цікавість.
Получається?
Цікаво. Ну да, наче виходить.
Ну, от що саме, як то кажуть, приваблює не просто, мабуть, ж цікавість. Ви працюєте на такому верстаті, і що ви хочете з цього отримати?
Задоволення і результат.
Ви вже перший раз чи вже приходили?
Це другий раз, да.
А плануєте ще на наступні майстер-класи?
Да, інтересно побачити, цікаво, як побачити, як робляться малюнки різні.
Так що можна сказати, що вашому доробку буде ще одне рукоділля.
Навірно.
Даринко, ти працювала на верстаті?
Да, я вже тут третій раз.
І в тебе виходить?
Мені, ну да, <laughs> мені дуже тут подобається і в мене виходить.
Ти будеш ще приходити?
Да, як тільки знаю, що тут щось буде, то я зразу прийду.
А що тобі найбільше сподобалось, коли ти працювала на цьому верстаті?
Мені сподобалося візерунки, вибирати кольори. Мені сподобалося тут працювати. Це цікаво, захоплює. Мені дуже сподобалося.
Катрусю, ну сьогодні ми бачимо тебе за станком, тобі подобається?
Так.
А взагалі з якою метою, чому ти сюди прийшла?
Щоб навчитися краще ткати.
Тебе виходить?
Да.
А такі нитки ти сама підбираєш чи тобі рекомендують ще?
Рекомендують.
Важко працювати?
Ні, легко.
Легко?
Да.
Можна сказати, що ти вже будеш і далі опановувати?
Напевно, так.
Машенько, як бачимо, сьогодні вас багато тут, і ти серед тих, хто навчається на майстер-класі ткати на такому верстаті. І чому ти сюди прийшла сьогодні?
Мені стало цікаво, я таким ніколи не займалася, і я вирішила спробувати себе в новій ролі.
Тобі сподобалось?
Так.
А що найбільше привернуло твою увагу? Дуже, так?
Результат.
Важко було?
Ні.
Так що ти можеш вже легко працювати на ньому, так?
Так.
А ще на наступні майстер-класи будеш приходити?
Так.
От якби ти могла зараз звернутися до своїх однолітків, ти б їм би порекомендувала сюди прийти?
Я вас запрошую, тому що тут дуже цікаво і ви можете спробувати себе в новій ролі.
Ну, а тепер у нас тут, так би мовити, найстарші учасники майстер-класу. Тобі сподобалось?
Да.
А ти вже сам пробував ткати?
Ну да.
І виходило?
Да.
А ще прийдеш?
Да.
Ну, молодець. Ну, а твою сестричку також питаємо, що тобі найбільше сподобалось?
Не знаю, мені все сподобалось.
Ти правильно могла вже тепер можеш сама ткати?
Да, і дуже хотілося б. У мене щоб вдома була така машинка.
Такий верстат, так?
Да.
Ну, я думаю, що ти скажеш мамі, що потрібен такий верстат вдома.
Да. Да.
Ти ще прийдеш на наступні майстер-класи?
Да, якщо мама дозволить.
То ти прийдеш сюди, так?
Да.
Ну, добре, будемо чекати. А тобі що сподобалось?
Мені сподобалося ткати на стародавній машинці.
На машинці такій. Тебе виходило?
Так.
А важко було зразу?
Зразу, як я ткала, було трохи важко, а з другого разу, як я попробувала, то було мені легко.
Ти вже навчилася, так?
Да.
Навчилася.
Так.
Ти ще прийдеш сюди?
Прийду.
Ну, молодець. Ну і тепер ще дівчатка в мене. Ви вже тут перший раз чи другий?
Я вже другий, я ще не ткала, але на прошлому разі мені дуже сподобалося.
О, і ти хочеш іще, і сьогодні, правда?
Так.
О, а будеш ще приходити?
Звісно.
Звісно, молодець. А ти була вже тут? А сьогодні вже ткала?
Да.
Але будеш?
Да.
Тобі подобається?
Да.
Ну, молодці, дівчатка, молодці. Та такі хлопчики і дівчатка молодці, що ви вчитеся цьому дуже давньому ремеслу. Молодці.